Відходить в забуття, все, що було, в Нім, пам'ять закарбовує, як швидко, непомітно йде життя, вже новий рік сьогодні ми святкуємо, летять роки, не зупинити їх, і кожна мить земна нас наближає, як стане ми на вічності поріг, де ліку вже людським рокам немає, ми спішимо усі щодня кудись. І часто так не вистачає часу, щоб помолитись, зір підняти весь, щоб з Богом бути у єднанні разом. Ми тратимо свій дорогоцінний час на непотрібні речі та негожі, а чи задумувався хтось із вас, що кожен день останнім стати може? Завжди у клопотах, у суеті, проходять тижні, дні, хвилини, багато, весь труд для тіла. Що ж душі тоді у метошній земній ми можемо дати, душа голодна і спрагла часто є, а забаганки плоті нескінчені. Марнуєм час, що нам Господь дає, на соцмережі і діла нікчемні Ютуб, Фейсбук, Вайбер, Інстаграм, блукання в просторах інтернету. Ми дуже часто зависаємо там і не відчуваємо часового лету. Себе ми тішимо завтра буде день, ще часу вдосталь, щоб про душу дбати. А що, як завтра, зовсім не прийде, і перед лицем Творця прийдеться стати? Що новий рік приготував для нас? Ніхто бо знати наперед не може? Одне лише знаєм вже останній час, і кожен день слід бути насторожі. В епоху пандемії ми живемо. Щодня життю людському є загроза, як в морі, в бурю у човні пливем, і ревну милості у Бога просим. Цінуйте час, прошу, цінуйте час, бо він дорожчий за багатства світу. Поки ще сонце, поки день не згас, поки ще сяє життя дайне світло. Нова сторінка перед нами знов відкрита в новім році вічним Богом. Хай Божа ласка, і Його покров нас стереже на всіх земних дорогах, серед життєвих клопотів, турбот, знайдімо час для Бога помолитись, Він бачить нас, що мить святих висот, рубім добро, щоб потім не спізнитись. Читаймо Біблії, святі слова, це хліб духовний для душі людської, там, спрагненим тече вода жива. Це в боротьбі земній найкраща зброя, бажаю в новім році щиро всім розпоряджатись мудро своїм часом, щоб, опинившись у краю святім, і пісню слави заспівати разом.